Сьогодні ми продовжуємо грати в гру STRAY з моїм братом.
Всім привіт.
І нам в попередній частині Момо сказав встановити трансивер на отій великій вежі. Ось от така велика з жовтими ліхтарями на ній. І потрібно встановити трансивер на ній, щоб ми могли попасти там якось в аутсайд. Я не знаю, що він там задумав, але у нас зараз інші пригоди, і нам треба знову з цими жуками розбиратися. Їх кудись ось сюди. О, боженько. Добре, ми пройшли. Так. Вони ж за нами не йдуть, правильно? Ні. Що ти побачив? Нічого?
Нічого, що.
Сюди.
Що ж там висить? Ще!
Ми перевертаємо увагу на них і пригаємо от сюди, і вони не мають нас. А почекай, нам сюди не треба було, не треба було, Горенько, господи.
Господи. Господи. Фу.
Біжи, котик. Ні, не треба було сюди, я просто не побачив, що туди треба було залізти. Так. Почекай. Секунду. Продовжуємо далі. І треба, напевно, йти сюди. На цю трубу. А що тут далі? Сюди чи що? Ага. Придумали, що таке? Так. І що тут треба робити? Запам'ятати. Місто наповнене неоновими вогнями. Так було не завжди. Раніше існували строгі обмеження на використання енергії, особливо в нетрях. Але люди не могли впоратися з постійною темрявою. Одного дня хтось увімкнув веселкові лампи, неонові вивіски по всьому їхньому будинку. Цю людину схопили, та більше її ніхто не бачив. А люди побачили надію, і незабаром усі почали встановлювати багато світильників у своїх домівках. Гнобителі нічого не можуть вдіяти. Так люди знову могли побачити кольори, як у аутсайді. Гадаю, це допомогло. Ого. О, новий спогад. Це добре.
Який ще новий спогад?
Спогад, ну, бо цей же ж маленький от робот, що в нас сидить, він же ж потеряв пам'ять, поняв? Ого.
Ага, оце то хитрі. Прийомчики, да? Так.
Да.
Бочка. Ні-ні-ні, треба в неї залізти, то ж таке було раніше. Нам треба сюди. Так. Сюди. Поки що цих зурків тут немає. Сподіваюся, їх далі не буде. Де ця вежа? Ми хоча б йдемо правильно чи ні? Ого, ти глянь, це то якісь якби. А, ось ця вежа, так.
Да.
Але ти глянь. Стіни великі, ти глянь, які. Тут оця стіна, оце все, чи що? І тут зверху якесь небо, чи що?
Я не понял вообще.
Дивись, це стіни, бач?
Да.
Це стіни, і от вони, ці роботи побудували оці собі знизу стіни. Зрозумів?
Правильно.
Тобто тут вони живуть десь ось там. От бач, ті люди живуть десь ось там, напевно. А отут вони все закинуте місце якесь, бо тут бачу ці кліщі, ці всякі. Поняв? А, почекай, ми ж сюди прийшли, так? Чи ні? Ну, напевно, ні. Йдемо сюди. Ой! Ого, кот забор зламав.
Надеюсь, тут крысы.
О, ні-ні-ні-ні-ні. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ой, ні-ні-ні-ні. Ой, ні-ні-ні. Так, добре. Ці кліщі отут, вони хочуть мене з'їсти.
Вони мають вийти там.
Я зрозумів. Бачиш? Хитрі. Так, і що нам тут треба зробити? Чи я просто сюди задарма прийшов? А, ні. А, почекай, може там щось було таке, що нам потрібно? Ні. Ми закрили цих кліщів туди. Ми вертаємо, ми йдемо. Котик такий. Так, ми все маємо. О, що ви пригаєте там? Ви нас не Залізь на бочку. Тепер пригай. Молодець, котик. Не слухається, бач. Так. Ого, я тепер зрозумів, що вони це місце закинули. І тепер де нам іти тут? Що, вообще? І куди треба йти? Вони, то есть, заставляють нас іти по непонятно чому. А ні.
Понятно, нічого.
А нам треба аж от на саму вершину цієї будівлі. Зрозумів?
Таке червоне від цих кліщів зурків. Добре, йдемо далі.
Тут нема кліщів.
Ну, сподіваюсь, не буде. Це двері не відкриваються, ні. А що треба робити? Сюди залізти? І сюди чи що? Скинути відро?
Я не знаю.
Пихнути, пригнути, залізти, пролізти. О! Саме пекло цих зурків, напевно, тут буде. Ну, якщо ти автосохранялка, то, напевно, да, так і буде. Музика вже така грає.
Ну,
І було автосохранення. То збереження було. А, конечно. Конечно. От оце що і оце що, як мені там жити? Тобто вони тут мене чіпати не будуть?
Здалека ні. А здалека
Я боюся цих зурків, ви що, люди?
Здалека.
Почекай, що нам треба робити?
Влад, послухай мене.
А, окей.
Вони здалека тебе не бачать.
Звісно, я маленький, але що? Але куди нам треба йти? Почекай, я зрозумів, куди. От туди чи що? Ну.
То як тобі тут пройти з цими кліщами?
Вже наїхали, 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 о горенько. І всі, всі, всі на мене. Та що я вам такого зробив, чесно? Добре. Що тут? Треба знову йти туди. Найшли, найшли, найшли. Yes. Ми поки справляємось, так?
Да, з цими кліщами.
<laughs> Ага. А що тут? Тут що? Тут куди? Тут нема кліщів? Ні, фух.
Якщо було, то це капець.
Згоден. Ага, почекайте, дивись.
Да. Кліщі.
Ти глянь. Да? От я просто тобі покажу, я не буду сюди йти, да? Бач? Вони, дивись. Тут така система, помниш, коли ми там були ще, да?
Да.
О, точно така сама система. Бач? Дивись.
Тут ми з іншої сторони маємо відкрити їм двері, да? Потім ми маємо пробігти сюди, отак. І потім закрити тут двері, щоб вони нас не спіймали. Зрозумів план?
Зрозумів.
А потім ми вже тут щось маємо робити. А що?
Ми не знаємо.
Як завжди. А, я напевно зрозумів. Ні, я не зрозумів. Нам потрібно щось зробити от з цією бочкою. І зараз їх. Почекай, я спробую щось. Якось не зрозуміло, що треба робити. Ну, коротше,
Наклеїть без
я зрозумів одне. Що бочка потрібна от сюди. Щоб вона була щоб вона стояла ось тут. Щоб бочка от стояла ось тут, щоб ми запригнули з нею от сюди, от на цю палку. Пробуємо план, пробуємо план, пробуємо план. Ах ви ж! Падлюги які! Ви мене тут закрили з ними, ах! А за що, що я вам зробив? Ви жуки! Ви жуки негодні! Я чуть не вмер за них. Можеш собі уявити? Ой, ё-моё!
Ой, ё-моё.
Кот, давай, давай. Взламуй, взламуй.
Це вже було страшно.
Ну це було страшно, да? А, їх треба розчавити потім. Вони розчавлюються. Так. Ну я тут. Типа я тут, люди.
Що, не зрозуміло, що он я, кот? Та біжіть тудой, біжіть тудой, так.
О, о,
Та тудой біжіть, ви дурні.
Ладо! Ой, що фіолетове?
Біжать чи що?
Тут фіолетове світло.
Почекай, он, бач, вони чекають щось.
Може,
Я боюся цих жуків.
Потому що вони залізти до нас.
А так я можу? Та. Ну,
Вообще,
вони щось зовсім. А, тобто їм зараз все одно на мене, чи що? Ну, пух. А, поняв? Вони закриті. Того вони не можуть оббігти, я щось вообще. А я думав, що вони зараз вибіжуть на мене, як з'їдять мене цього кота бідного. Правда?
Угу.
Ще вас тут не хватало, я от них еле як отбився, ви ще тут десь побралися. От ти, от ти, от іди звідси, от ти йди звідси, от ти іди звідси. Я от сюди прийду. Ще як туди довго йти, ще як багато цих кліщів там буде, як представлю це. Ну зараз справді важко йти, грати тут. Все, добре, збереглося. Що тут треба зробити? Ми коти, ми пригнули. Ми опускаємо ліфт. Ого-го! А поки ліфт опускається, нам треба одних всіх бігать тут, як шалений кот. Давайте, падайте, ребята, падайте, я не вкусний. Падайте, падайте. Там є ваші брати і сестри, я не смачний, мене гризти не надо, я ж повторяю, я не смачний. Мене жрать не надо, я не вкусний. Я їв тільки воду, я не їв тільки одну годину. Мене їсти не надо, що ви на мене знову налетіли. Падайте, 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 падайте. Давайте, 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 активненько, активненько, давайте. Давайте.
Я тут спустив.
Всі разом, всі разом, всі разом. Нам падаємо, падаємо. Не на мене, не на мене, бо я не вкусний, я не вкусний, я не вкусний, я не вкусний, мене з'їли. Ха-ха-ха.
Дуже смішно. Як от до цих кліщів от тут увертатися? Ну? Що взагалі треба зробити? Я не розумію.
Я не знаю того це.
Так, перед тим як запускати ліфт, треба подивитися, що тут є, щоб від них уйти. Сюди запригнути не можна. Правильно?
А я
Тільки сюди. І тут нічого немає. Все. Тільки пригати між цими.
Мені кажуть, не план.
Це добре, але ми можемо назад піти. Ні, бачиш?
Да, послухай мене.
А.
А не той дирки, де ліфт, можу спригнути.
Ну давай знову спробуємо. Я справді не знаю, що треба тут зробити. Все, все, починається, починається. Ліфт спускається. Капець починається.
А не от криси падає.
Та що ви опять на мене налетіли, кліщі? Я не смачний, я ж вам кажу.
Вони тебе не чують.
Ну, не чують, то їхні проблеми, не мої. Я ж кажу, я не смачний, мене жрати не треба.
А ти сніглі? Сніглі? Значить, вони тебе не чують.
Ну, то чудненько, знаєш. То я їх чую, як вони оце свої пищать за мною. Я поняв, що треба робити, там є бочка, на неї залазиш, і потім на ліфти вони тебе не чіпають. Але поки що, поки що, поки що, поки що ви отстаньте від мене. Отстаньте від мене, кажу, отстаньте, отстаньте, я кажу, отстаньте, я не смачний, я не смачний. Ні в якому разі, ні в якому разі, мене навіть не куштуйте, я не смачний кот. Я не їв 3 дня нічого, не треба мене їсти, я цей.
Вона
Я не смачний, кажу я вам, що ви на мене начепилися?
Я понял.
Я теж поняла, треба просто бігати вокруг, поки вони це, і потім залізти быстренько.
Ні.
Ну, да, а що, а в тебе який інший план?
Пригнувся вниз.
Пригнуть вниз.
Так.
Але ігра нам не по. Я вже пробував залізти от сюди. От сюди я пробував залізти на цю палку, але гра не дає нам, тобто інший шлях звідси буде. Фух. Ну, давайте, падайте.
Дивись, падає.
Я бачу.
Вони з криси.
Так я знаю, вони бачать, свіжий кот бігає, треба його з'їсти. Нащо їм ті роботи, а це ж железо одне. Лучше кота живого з'їсти, правда, правда. А чо ні, кот то смачніший. У нього ще й робот є, то що ми любимо, ми залізо прогризаємо, ми бачимо, їмо все, що ми бачимо. Бо ми кліщі.
Надіюсь,
Все, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Все. Ви мене не достанете. Все, пока. Пока, да, по-нашому. Пока. Що, зі мною? Телепузики, злізайте. Додому до себе йдіть. Звідки ви повилазили, там і додому. І ох, ти глянь, вони там пригають і пригають оттуда. Ти глянь, в них яєць як багато цих там, де вони нових появляються.
Вони там
В них тут всього так багато, вони розмножаються за скоростю света, наверное, тут. Добре.
Надіюсь, тут кейсів не буде.
Не має бути.
Буде.
Та відчиняйся ти. Що ти застрягла? Да, тут не пойми, откуда стульчик взявся. Прямо просто їхали на ліфті і стульчик просто, знаєш. Ось воно, встанови трансфер на антенну. Де та антенна? Я що?
Мені кажуть, тут буде крис.
О, оце чи що? Оце?
Мені кажуть, тут буде знову крис.
Ого, ти глянь, ми встановлюємо антенну. А тут диви, напевно, люди інші живуть, бо там, бачиш, світло є все. Вище цих зубків. Там місто якесь, напевно. Ти глянь, ми освітлюємо роботів. Ми даємо їм нову жизнь. Всі йдіть на волю. Поглянь, який краєвид. Звідси виглядає прекрасно. Не сказав би я, якісь жуки тут лазять. Я згадав місто, воно мало стати притулком.
Ну, що він починається саме
Вони виглядають як зірки, але це всього лиш ліхтарі на герметичному даху, що накриває місто. Людство побудувало цю оболонку, щоб захистити себе від аутсайда, але це дорого їм обійшлося, ніхто не може вийти звідси. Аутсайд був катастрофою, абсолютно безплідним, непридатним до життя та небезпечним. Тобто тоді ніхто не міг жити в тому аутсайді, зрозумів? Але якщо ти прийшов звідти, це означає, що там знову безпечно, поняв? Тобто раніше якась була хвороба там, і люди не могли жити назовні. А зараз ми ж коти, ми жили там, значить там тепер знову нормально, правда? І моя обіцянка була не лише піти в аутсайд, а й відкрити місто.
Я досі не розумію, чому деякі спогади повертаються, а інші ні. Але тепер я впевнений, що це моє призначення, я повинен відкрити місто. Ну ж бо, давай повернемося і знайдемо Момо. Тепер, коли ми під'єднали трансмітер, можна надіятись на допомогу. Добре, у нас новий спогад. О,
Я надію, там буде крис.
Цей котик такий милий. Не знаю чого.
Мені кажеться, що там буде крис. Це я вже бачу, що там щось є.
Ну, не знаю, ми вертаємось до Момо на відрі. Ось ми вернулися до Момо.
Мені кажеться, це Момо.
Це дом Момо, так. Да. Нетрі, частина друга. Ну що ж, друзі, я рахую, що потрібно проходити цю другу частину в нетрах вже в новій серії. Тому всім пока та чекаємо вас на нашій новій серії.
Всім пока.